Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали. Мене звуть Олена, я проживаю на Рівненщині, і ви в мене вдома, де я створила таку собі зелену оазу з кімнатних рослин, а також створюю і свій молодий сад. Тому приємного перегляду, бажаю вам гарного настрою, сподіваюсь, моє відео буде цікавим та корисним. Зараз ви споглядаєте на мою невеличку колекцію кімнатних рослин, які я вирощую вже декілька років. Більшість рослинок невибагливі та легкі в догляді. Сьогодні я розповім вам про свої обновочки, які я нещодавно придбала. Малесенькі живці фікусів та монстера альба. Всі ці рослинки були куплені через соціальні мережі, а точніше Facebook. Ось першою розповім про оцю красуню монстера альба. Вартість такого живця коштував мені 350 гривень. Я була здивована трішки ґрунтом, в якому вона проростає, звичайна земля з городу, але для мене цінність несе сама рослина. Рослина виглядає дуже добре на свої гроші і бачу, навіть вегетативність іде навіть дуже добре. Трошки пошкоджений лист, але нічого. Є варіагатність, і я вже бачу ознаки на наступний листочок. Всі рослинки в свою колекцію я купую з такими малесенькими живцями. Мені так легше формувати для себе кущиками чи то штамбом. Ось, наприклад, цей буде фікус Алі йти кущиком. От, дуже гарна рослинка, тут ґрунт кращий, гарно нарощені корінчики. Його вартість 80 гривень. Наступний живець більше буде мені як для штамба. Я таки хотіла. Я коли побачила ці дві рослинки, я одразу собі зрозуміла, один буде йти на штамб, от, а інший буде на просто кущиком. Другий коштував мені 60 гривень. Ну і останній мій Малюк – це фікус лірата. Тут картина набагато краща, бо вирощений він касетним методом. Рослинка чудова, вартість якої мені обійшлась у 250 гривень. Це дуже дешево, як для такої рослини. В рослинних магазинах в Епіцентрі вони коштують набагато дорожче. Ось ці обновочки, які я вам показала, коротко про них розказала їх вартість. Слідуючим етапом буде пересадка, а для деяких рослин, таких як фікус Алі, я буду придавати форму із самого раннього віку. Обрала я такі тимчасові горщики технічні, насипала на дно дренаж, просто відсів такий у мене є. Для величини цих рослинок об'єм такого горщика в самий раз. Тому, ось бачите, такі вони трошки більше за П9. Ґрунтосуміш максимально легка. Нейтральний торф для легкості, універсальний ґрунт для поживи. Співвідношення 60 на 40. Фікуси Алі потребують опори, тому я взяла такі дерев'яні палички, щоб їх тимчасово поставити на опору, так як їхні стебла ще дуже гнучкі. Ну що, приступаємо до роботи. В кадрі я буду працювати, а за кадром я буду коментувати дане відео. Так мені краще і легше. Я просто ще не така досвідчена ютубер. Не можу ще поки що, я концентруюсь або на кадрі, або на своїй роботі. Тому розпочинаємо. Першим я взяла в руки живець фікусу Алі. Мені дуже подобаються ці живці. Я навіть не очікувала, якщо чесно, за такі гроші. Видно, людям, бувають різні ситуації, потрібні гроші, але я вам скажу, що це дуже дешево я взяла, вони вартують набагато дорожче. Так, горщик, там вже є дренаж, трошки насипаю ґрунту. І ставлю цей живець, і зараз я буду насипати ґрунт, формувати, щоб стебло було по центру. Ґрунтосуміш я вже говорила, 60 на 40 нейтральний торф та універсальний. Нейтральний торф для легкості, універсальний для поживи і для утримання вологи. Корінчики ще молоді, тому їм потрібно гарно розвиватися. Я беру таку ґрунтосуміш, використовую. Стараюся не заглиблювати шийку.
Все сформувала і зараз буду ставити на опору. Таку взяла паличку дерев'яну. От. Всі відросточки я знімаю легенько. От, прокручую, і вони там знімаються. Там не тільки були гілочки, а ще й такі брунечки, які теж пробуджували новий приріст, я теж його все повидаляла. Це буду живцювати окремо. Так, от поки що так от ставлю на опору, потім резиночкою все це зафіксую. Це не максимальна висота штамбу, я його буду виганяти вище, але це все буде поступово і з часом. Слідуючий живець фікусу Алі у мене буде йти як кущиком. От, тому та сама історія, витягую з пластикового стаканчика, гарна коренева, я задоволена. От, стаканчик. Вся та сама процедура, трішки на дно ґрунту, заглиблюю кореневу і буду все це утрамбовувати ґрунт і формувати от так же ж, як і попередній, щоб стебло було рівненьке по центру. От. Теж як попередній заглиблюю кореневу, формую, щоб по центру було стебло. От. Укріплюю його. Беру такі опори, це палички з-під суші. От, тут теж має бути рівне стебло, щоб його не хилило в різні боки. От я навіть пізніше там трошки укоротила стебла, укорочу, от, щоб його не тягло донизу. Бокові стебла, от, щоб він йшов рівнесенький. Бачите, теж резиночкою потім закріплю. Далі фікус лірата. Тут все клас. Тут все зроблено професійно. От, касетна була розсада, потім висаджена в такий горщик П9. От, коренева хороша. Беру трошки більший стаканчик. Та сама історія. Дренаж, трошки ґрунту на дно. І теж формую, щоб по центру була шийка, не заглиблюю. От.
Взагалі, фікус лірата, фікус Алі, я вже давно хотіла ці рослинки. От, якось була загорілася бажанням їх придбати. От, але подивилася живці, ну, трохи не влаштовувала мене ціна за дорого. От, а це випадково якось знайшла у Фейсбуці пости, от, де продають люди свої рослинки, і я там же ж їх і замовила. Останній на пересадку беру Монстеру Альба. Ну, що я вам хочу сказати, коріння потужне. От я навіть здивована, як вона могла вирости в тому ґрунті, такому городньому, трохи затяжкому, але, по суті, монстера в дикій природі, вона дуже потужна рослина. От. Ну, у мене зовсім інший підхід, я її зараз швиденько пересаджу в більш легкий та поживний ґрунт, теж тут формую, щоб вона рівнесенько йшла. Стараюсь не заглиблювати шийку. Підозрюю, що цей горщик для неї трошки буде малуватий, але вона в мене адаптується. І вже коли почне розкручувати наступний лист, рослину пересаджу вже в трошки більший горщик, так як монстера любить простір не тільки зовні, а й внутрішній, де корінь. І добре розганяє кореневу. Взагалі монстери невибагливі рослини, легкі в догляді, от, і дуже декоративні, і гарно виглядають в інтер'єрах. Ось бачите, вже я закінчила свою роботу. Ось так вона буде проростати у мене, красуня. Сподіваюсь на гарні листочки варієгатні. От, ці живці фікусу Алі я теж заживцюю, комусь на подарунок будуть. Ось роботу скінчено, управилась я за 7 хвилин. А ось результат моїх пересадок. От першим я показую вам фікус Алі. Я його прикріпила до палички. Ось і буду виганяти на штамбі. Ось так виглядає ця рослинка. Буду витягувати штамб трошки довше. От це все з часом. Далі знову ж таки Алі. Цей буде живець іти як кущиком. Теж, бачите, прикріпила легесенько, для того, щоб не вигиналось стебло, йшло рівненьким і нарощувало собі бокові пагони.
Ось бачите, його відросточки я спробую заживцювати, якщо в мене вийде. От, листочки обрізала, щоб не витягували ресурс життєвий. Лірата. З ліратою все просто, все зрозуміло. Кущик. Буде вона йти одним стеблом рослинка і монстера альба. Теж. Буду очікувати новий листочок, щоб потім знову пересадити. Ось в мене є монстера звичайна, а це альба. Тобто варієгатні листя із таким вкрапленням. Це ґрунт, до речі, в якій росла, пророщувалась альба, ну такий, знаєте, дуже затяжкий. Мій ґрунт буде набагато легший. І рослинка скоріше набере росту.